Безкомпромісно та із щирим захватом прилуцькі школярі приєдналися до всеукраїнського навчального старту. Починаючи із 8 ранку, 5437 юних прилучан поспішили на свято першого дзвоника, аби продовжити турувати стежку в світі знань. Особливо цей день став для 616 малят, які зробили свій перший крок до шкільної коловерті. Вони, власне, і стали епіцентром урочистих лінійок по всій країні. Схвильовані та ошатні вчорашні дошкільнята невимушено мружилися від осіннього сонця, тримали величезні букети та чекали на свій перший шкільний дзвінок.
1 вересня – це найкращий день у житті, тому що я йду до школи.
Не менш зворушливо виглядали найстарші школярі. Для них перший дзвоник пролунає востаннє.
Цьогорічне 1 вересня є дуже важливим для мене, адже я випускник і буду дуже сумувати за своєю школою. Не знаю, як буду далі <laughs> навчатися без своїх вчителів.
Такі от звичні першовересневі нюанси не оминули і дружній колектив Прилуцької гімназії номер 1. Аби гучно та масштабно зустріти перший день навчання, всі, хто причетний до життя гімназії, зібралися на площі Іосафа Білгородського. Різноманіття вишиванок та жовто-синьої атрибутики буквально заполонили історичну зону Прилук. Яскравий доказ щирого патріотизму та відвертої приналежності до національного самоусвідомлення. Про ці та інші актуальні для підростаючого покоління цінності під час святкового привітання говорила міський голова Ольга Попенко. Педагог за освітою, прилуцький очільник наголосила на професійних особливостях навчального процесу та побажала першачкам гідно нести новоспечений статус школяра.
Дуже почесно сьогодні вітати колектив викладачів, колектив співробітників, колектив батьків і усіх учнів цього прекрасного закладу. І двічі приємно визнавати як міському голові те, що заклад ваш є найкращим закладом в нашому місті. І не тільки в нашому місті, а й найкращим закладом в області і далеко за межами області. І сьогодні від імені всієї міської ради, від депутатського корпусу хочемо подякувати вам усім, шановні вчителі, співробітники і батьки, які разом із гімназією працюють, допомагають і розуміють всю ситуацію. Подякувати вам за вашу працю, низько вам вклонитися, бо дійсно ви не просто своїми успіхами прославляєте свою гімназію, ви перш за все прославляєте наше місто. Сьогодні особлива увага буде звернена до наших наймолодших, найрідніших, найрозумніших і наймудріших дітей. Це Наше майбутнє – це наша гордість, це майбутнє України. І ми впевнені в тому і переконані, що ви, дорогі діти, будете справжніми, ви і є, і будете справжніми українцями, українцями з розумними головами, і з гарячими серцями, з чистими помислами і щедрими душею.
Прилуцька гімназія номер 1 багаторазово підтверджувала статус передового навчального закладу області та всієї України. Високий потенціал «Альма-Матер» щороку демонструють як безпосередні учні, так і випускники закладу. На олімпіадах усіх рівнів, творчих конкурсах чи вже у дорослому житті всі вони несуть зерно знань, що зросло в стінах першої гімназії. Відтак свято першого дзвоника незмінно вабить до гімназії учнів усіх поколінь, бо стежка до рідного навчального закладу – це святе та вічне. Привітати гімназистів зі стартом навчання на урочисту лінійку завітав депутат Чернігівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергій Пащенко.
Я хочу звернутися до першокласників, побажати їм знайти добрих, вірних друзів. Всім учням бажаю гарних вражень від шкільного життя. Батькам хочу побажати віру в щасливе майбутнє ваших дітей. Хочу звернутися з словами вдячності до всіх учителів за те, що кожного дня щиро діляться своїми знаннями і виховують справжніх патріотів нашої держави. Зі святом вас, успіхів вам і Божої благодаті!
Святковий день дружня родина гімназії отримала чимало щирих привітань. Розділити радість першого дзвоника на святкову лінійку завітали депутати Прилуцької міської ради Олександр Дубовик, Ігор Дубровський, голова батьківського комітету гімназії Олександр Прозур, методист міського методичного центру Прилуцького управління освіти Тетяна Караулова, представники місцевих громадських організацій, зокрема голова правління Української громадської ради Юлія Капран та Олександр Руденко. Останні презентували закладу новенький мультимедійний проектор.
Не було б наших, можливо, досягнень за минулий навчальний рік, якби не підтримка дійсно міської влади, яка допомогла нам вистояти і заявити на всю країну, що перша завжди перша.
Не обійшлося і без приємних шкільних традицій, як от обмін символічними подарунками між найстаршими та наймолодшими учнями гімназії. Про втілення в життя цього моменту урочистостей подбав благодійний фонд Артема Рожка. Креативу не бракувало під час реалізації головної першовересневої традиції. В той час, як чарівні звуки шкільного дзвінка знову покликали юних прилучан за парти, першокласники гімназії номер 1 випустили в небо символічного повітряного дзвоника, аби навчання залишалося плідним та водночас легким і невимушеним, бо цей процес – невід'ємна частина нашого життя.